Пацани, на сатен скинемось. Сатен зелень либо подарок.
Якби так всі воювали, як ви сьогодні, то ми б вже перемогли.
400 тисяч доларів для Збройних сил України.
Бути впевнені в тому, що ці кошти підуть туди, куди треба.
І люди просто поперлись всередину. Ви зараз на моєму YouTube каналі, і в нас другий день мого дня народження. Біля мене куча декорацій, світла. Пацани тут два часу виготовували, все було як треба. Я ще не розумію, як вам буде дивитись картинки. Дуже вас прошу, дивіться, ось ця, ну, пасіка, оця бджолиний вулик. Він вночі збирав мед на пасіки. Ви розумієте, да? Я пив багато, було важко. Почнемо з того, що я минулий день народження празднував на Ібіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на який я витратив приблизно 350 тисяч доларів, просто щоб погуляти буквально 2 дні. У нас була двохнедільна поїздка на тачках в Доломітових Альпах. Ну, коротше, дуже такі мальовничі круті місця. Ми дуже сильно кайфанули, вона так затягнулася, що я вже думав під кінець, нахуй вообще ця ще днюха, боже, так уже гулять. Можна вернутися до привичного життя, до роботи, хочу працювати. От, але було день народження, на якому ми зібрали приблизно 300 тисяч доларів.
Все деньги, которые будут выручены за покупку этих картин, пойдут на ЗСУ.
100 тисяч доларів! Самий
Масштабне, дуже круте, на якому мене ще вкрали годинників на 400 тисяч доларів.
Вскрыли замок и вынесли со спальни три пары часов, ну, примерная стоимость где-то 400 тысяч долларов.
Артбат, Корольова, масштабний сильний захід, вілла на скелі. Тобто, ну, є скеля, да, і вона от прям от в скелі на Ібіці знаходилась. Це було щось типу взагалі нереальне. І в мене кожен день народження задає якусь дуже таку велику планку, і я думав, як це день народження відсвяткувати масштабно, того, що є якась планка, не можна її понизити. Да? І я вам так скажу, це було найдорожче моє день народження за все моє життя. Я скажу от чесно і відкрито про те, що я не отримав того задоволення як естетичного, так морального, абсолютно. Того, що я був не вдома, не в себе в Україні, військовий час, хтось може захейдити те, що я там, ну, святкував за кордоном своє день народження в минулому році, абсолютно право кожного. Насправді емоції дуже змішані, я був дуже розстроєний на початку цього дня, того, що частина моїх друзів не могла приїхати, і це друзі з цього такого дуже близького колу. Я дуже сильно був злий, розстроєний. Я був у барбера, ми стриглись, і ця грядка пі***сів просто залітає і роблять мені сюрприз. Вот, я не очікую їх побачити, того, що вони там буквально 3 дня мене гріли про те, що вони не приїдуть, вони морозились від мене, не читали повідомлення, я абсолютно нічого не підозрював. Але це відбулося, і вони приїхали, того це дуже сильно додавало емоцій в той день і розігріло мене відносно цього дня і десь трішки заспокоїло, того, що я дуже сильно переживав, хвилювався, багато часу, нервів, сил було вкладено в це день народження, грошей в тому числі. Але Вийшло просто, ну, їбаний розйоб, я такого ще, напевно, не бачив. Мав святкувати у себе на будинку і тут робити цю локацію, але я радий, що не тут було, тому що якась зміна картинки, це у нас другий день, і ми сьогодні там барбекю, афтепаті, пулпаті. Був заміс з сусідами, які були дуже сильно проти. Це все об'явили буквально за тиждень до початку дня народження, і нам прийшлося це все швидко міняти, шукати локацію. Я на ізміні переляканий, злий, того що розумію, що піздець дню народженню, у нас неділя до того, щоб його провести. І я вже хотів відміняти, і думаю, блядь, та пошло нахуй, ті передоплати, там пару десятків тисяч доларів, думаю, просто взагалі нічого не хочу. Злющий, але знайшли локацію, достатньо гарну локацію, мене трохи попустило. І буквально за 6 днів те, що ви бачите на екранах, це все було організовано по факту. Ну, зрозуміло, що це готувалося набагато раніше, але і за зміни локації і так далі, дуже багато чого змінилось. І те, що ви бачили, це підготувалось буквально, по-моєму, за 6 днів, щось таке. Ну, типу, це я дуже сильно це не вірив, переживав і не вірив в те, що можливо такого масштабу івент зробити за такий короткий час, але це зробили. Одну, блядь, сорвала по житті. Мені здається, що моя медійка, напевно, вже вийшла за рамки просто того, що я роблю, і потрібно робити щось масштабне. Того це YouTube, того це щось інше, того це для мене вихід з зони комфорту абсолютно. Того, що мені піздець, як я не в своїй шкурі, піздець, як важко. Типа, ти там готуєшся, щось там думаєш, що сказати, а що не забудь. Тобто це, ну, це інша медійка, яка в мене була до цього. Вся моя медійка була це там, да, інтерв'юшки, це виступи публічні, да, там по моїй сфері, де я, типа, ну, батя, це Інстаграм, де я знімаю лайфстайл, і від мене ніхто нічого не потребує, а тут я вже намагаюсь, ну, вкластись на максимум. Тому мені дуже важливо розуміти вашу думку. Ви взагалі хочете бачити те, як я живу, чим я живу, як виглядає мій день, взагалі, чим я захоплююсь, і взагалі цікаво, чи дивитися цей блог. Того, що цей блог буде 100% на там 70% виглядати сугубо з лайфстайл контенту, де я не буду заморачуватись, де будуть якісь мої поїздки, десь буде робота, десь будуть мої хобі. Тобто це тупо лайфстайл, це тупо канал про мене. Але може щось зміниться, якісь підкасти з цікавими людьми. You never know, you never know. Боже, як же хочеться той басейн сейчас, сука, с этим коктейлем. Как уебаться, блядь. Я тільки приїхав. Ні, безумовно, я був в масштабів того, що виглядало дуже все масштабно. Ахуєть, їбать, тупо рок-концерт, нахуй.
Да.
Але деякі, так сказати, місця, от вхідна зона, з якою я заплатив 9 тисяч доларів просто за декорацію вхідної зони. І я не розумію, якого хуя так дорого, тому що на рендерах воно було трошки по-інакшому. Того в мене є питання, я ці квітки би саме білогородки нарвав би за безплатно і нормально би отак би розкинув. Коротше, є у мене питання, якого хуя 9 тисяч баксів.
Ця хуйня стоїть, нам, повторю ще раз, на рендерах було по-іншому. Так що в мене вже є питання, вже чимось я недовольний. Що я єврей, що то. Вот. Сэкономил, значить заработав. Давайте почнемо з того, що в цьому році я вирішив, що я хочу відсвяткувати в Україні, хочу відсвяткувати в українському стилі. У нас був формат і тематика Івана Купала. Це містичні, міфічні персонажі, всі розуміють. Там таке є, типу, чучело, його там по традиції якоби палять. Мені інтересно, скільки воно теж стоїть, тому що я думаю, що опять напиздили соломи, сказала десятку, і Саша заплатив, тому що це Саша. Ми його будемо спалювати, чучело як чучело, сало як сало, що його їсти. Можна з водкою, з малихою. Отак. Чинанин? Чинанин. Ну, у нас абсолютно весь персонал в тематичній одязі, у нас актори максимально стилізовані, розмальовані. Ну, коротше, максимально, щоб зробити цю атмосферу Івана Купала, містики якоїсь і так далі. Жарко просто пізда. Я вже мокрий. Ви побачите тут мій лук. Я вчора його міряв в офісі з кондиціонером на максимальну низьку температуру, і я стояв вже мокрий. Того я, напевно, що буду до вечора в більш легкому варіанті, а на вечір вдягну більш, так сказати, пафосний варіант, того що я просто здохну. Ну, я стою зараз просто в футболці, в шортах, і я чую ці капельки пота, які стікають по моєму хребту, туди прям в трусики, прям в эту попку, понимаешь? Це просто піздець, як жарко. Це у нас стрільба, по-моєму, з луків. Entertainment для гостів. Це теж одна із традицій Івана Купала, типу стовп, на який мають залазити за подарунками. Чесно, що за подарунки там не знаю, не согласовував, не планував. Того, ну, напевно, щось нормально. Організатори вроді толкові, все зроблено класно, того, я думаю, питань не має бути. Але навіть не учитуючи, що це частина ентертейменту, воно в цілому виглядає, доповняє дуже локацію, якось як наче центральна зона. Напевно, одна така основна масова штука, похоже, наче у нас планується якийсь рок-концерт. Вот, але оскільки у нас три формати артистів. Перший — це, здається, оркестр. Причому оркестр не просто звичайний, який грає современну музику. Коротше, я в душі не їб, навіть не слухав, що вони там грають, просто сказав, що хочу оркестр, тому що воно виглядає, ну, як шоу виглядає круто. Потім у нас гурт «Друга ріка». Я захотів, щоб був якийсь український виконавець, тим більше відомий, тим більше ті, кого знають пісні. Ну, коротше, щоб от цю атмосферу, романтику, там всі поспівають, пообнімають. І, виходить, хедлайнер програми, ну, для мене, для кожного свій хедлайнер, це ODYSSAY. От, я вважаю, що це у нас такий український скарб, наверно, український якийсь монолінк, щось. Хтось чув, напевно, розуміє, про що я. Сцена ця нам вийшла, це ж ви ж зрозуміли, да? Ну, локація виглядала тупо трава і тупо оця будівля. Тобто все, що ви бачите, абсолютно все. Це все привозиться, будується, орендується, платяться сумасшедші кошти. Сцена вийшла щось там по тридцятку, просто одна сцена, щоб це все зробити. Виглядає піздець масштабно, я ж кажу, наче якийсь у нас рок-концерт. Саме основне, да, чого ще така сцена масштабна, того що я дуже роблю велику ставку, я навіть всім гостям казав, що, ребят, мені не потрібні подарунки, просто поучаствуйте в благодійному аукціоні. Я підготував благодійний аукціон.
Alone in my zone, writing poems. When I get in, I take a shower, read a book and feel empowered. Smoking on that sour got me counting down the hours. Thinking of all the shit that they could do but won't allow us. Then I realized they all some.
Количество фінансово активних моїх друзей, суперзаряджених, їх буде на цьому аукціоні менше. Мої якісь оцінки і очікування, що хотілося б зібрати, напевно, там в районі 100-150 тисяч доларів. Якщо я десь не дотягну, я просто доложу цю суму від себе. І взагалі, чого ви бачите таке масштабне святкування цього дня народження, для чого воно зроблено? Якщо не буде масштабного святкування і воно буде в форматі у мене вдома зібрався близький круг, то ніякого всього не проведу і нічого, ніякої користі я з того не потягну. Хотілося б якийсь приклад і тенденцію задати, тому що так чи інакше життя продовжується, багато хто взагалі там забив. Я дуже багато від кого там чую, що все, там заїбало, вообще донатить не буду, помагати не буду, нахуй нам не надо. Люди, типа, там всі десь стомились. Я не знаю, конечно, від чого можемо стомитись ми, живучи в Києві, який максимально захищений, проживаючи звичайне життя. Мої масштаби і там ті суми, які вдалося зібратись на минулому день народження, це не значить, що якщо у вас таких можливостей нема, то не потрібно цього робити. Люба копійка, люба сума, вона може відіграти важливу роль в зберіганні житті наших військових. А тепер би я хотів би познайомити вас з моїм товаришем Олегом. Це командир протитанкового батальйону 3-ї штурмової бригади. Вважають, що не на часі там жити там життям, яке ми жили до війни, тим більше десь це транслювати. Мені хотілося б від тебе твою думку почути взагалі, як ти, як там хлопці відносяться до цивільних, до цивільного життя, що ти думаєш на цей випадок, тому що дуже сильно розбилось суспільство. По 300 разів думаємо, що сказати, а чи виставити, а чи не виставити. І цей, ну якби, по крайній мірі, в мене цей ком, він додається, додається, я все менше, менше, менше щось показую, тому що мені наче, ну от, некомфортно. І хотілося б почути твою думку.
Мені здається, це нормально, і це говорить про тебе як про людину. Також ми бачили цим літом багато вечірок з півдня України, з Ібиці, коли чоловіки поводять себе не зовсім як чоловіки. В такі моменти також військові зляться. Але ж ми знаємо, що і військові, коли повертаються в свої вихідні дні, так само, не всі, звичайно, але проводять свої відпустки на тих самих вечірках. Але притримуватися треба якусь моральну етику і норму. Але якщо ти це робиш культурно, як я дивився нещодавно, в тебе там було як більш проукраїнське вже і так далі, це показує, ну, гарну тенденцію, що ти ростеш, ти свідомий громадянин.
Де у нас будуть як і військові трофеї стилізовані в те, що мені подобається, так і картини в стилі поп-арт. Вийшло дорого, не дешево це все робить. Воно, знаєш, якби дивишся такі, типа, та вроді що там, ну днюха, ну вроді это, а воно там 15, там 20, там 10, там 5, там 15, 5, там 20, воно так хоп-хоп-хоп, і приплили тапочки к дивану. Хто робить ремонт, мене прекрасно розуміє, там така ж історія з цінами на все. Пишіть в коментарях, буду читати кожні коментарі на початку, так точно, коли їх буде небагато. Хто що думає, як кому ролик, як вам взагалі така тематика. Я мокрий на, от, просто.
Ми говоримо тут хвилин 15 от сили. Все, ребята, давайте увидимся. Я вперше в своєму житті одягнув лінзи. У мене дуже гарний зір, слава Богу, дякую батьку, мати за те, що маю такого сина, того що я працюю там по 10 годин на день в девайсах, це сяде зір, але в мене зір суперовий, і я вперше в житті вдягнув лінзи, це був новий досвід. Я охуєв, це були білі, дуже злі лінзи, мене всі боялись.
Как тебе имя, демон? Выйди вон из сейчас же! Вон!
Почали приїжджати гості, всі, напевно, те, що я чув, що були дуже в шоці від локації, від масштабів, того, що виглядало, ну, типа, ніхуя собі якийсь український рок-концерт.
Санечка, брат, я тебе вітаю з днюхою, я тобі бажаю, щоб твої мільйони примножувались з кожним днем, не з кожним місяцем, а з кожним днем, і ставали вже мільярдами, щоб поряд були класні надійні друзі, тому що з такими статками іноді вони часто відвалюються, і я тобі бажаю, щоб твоє коло оточення було надійним, крутим, яке буде тебе рухати вперед. Знюхай, йопте!
Я насправді був дуже радий всіх бачити, я радий, що був такий івент, якось було по-душевному, якось було по от сімейному, як я цього очікував, були свої люди, не було нікого лишнього.
Саня, ну я пропустила, блин, я начинаю нервничать, не знаю, почему я пропустила все твои дни рождения. И сегодня я обещаю, что буду вести себя очень неприлично, очень вульгарно, просто отвратительно. Я поздравляю тебя, ты очень крутой, я тебя очень люблю. Да ебать, я что нервничаю? <laughs> Какой ужас. Я приготовила тебе очень классный подарок.
До мене приходять друзі, дуже такий великий подарунок, який привозять такі штуки, яка катає палети, знаєте?
Ми підготували для тебе охуєнний подарунок. Ми вирішили тобі його так інтересно презентувати в формі гри. Ми тобі будемо предлагати певну суму, і ти можеш вибрати в будь-який момент суму або все-таки дочекатись до подарунку. Согласен? Подарок досить здоровий, тому ми тобі пропонуємо або 1000 доларів ми тобі даємо налічку, або ти хочеш дізнатися, що там подарунок.
Если бы сказал бы 100 зелени, я бы согласился, ты дебил?
А, отак, да? Ладно, двадцатку зелені і подарунок.
Тоже мало, брат.
Юрець, скільки даємо йому?
50, 50. Ні, давай 50 отак от на брата, дивись, раз, два, три, чотири,
Знаете что?
З кожного по десятки.
п'ять, по десятці тобі даємо.
Бля.
По десятці.
Что, подарок брать?
А, подарок, да?
Бля, полтос? Ну, полтос уже интересно.
Ладно, давай так, давай так.
Віталік з нами, да?
Да.
60.
Да, бля, ну это типа глупо, потому что, ну, бабки, блядь, ну.
Хорошо, давайте так, пацаны, на сатен скинемось ему.
Да.
Сатен зелени либо подарок.
Охуеть, вот это что, блядь, сложно. Вот сотка уже интересно. <laughs> Я думаю просто, что, скорее всего, знаешь, типа, очень часто делают огромные коробки, понял? А там такая пиздюшка, понял? И надо было брать бабки.
Что? Давайте распаковываем, да?
Вась, а представь, я типа говорю, сотка, и подарок не распаковывают, и вы охуевшие.
Ну, останется нам просто и все.
Да, бля, это сложно, ебать, 100 тысяч баксов.
Ладно, давай так, подарок или бабки, давай.
Бля, ну сотка это, блядь, нормально.
Это солидно, да?
Раз. Давайте так, стоп. Тихо, не, подождите. Зрозуміло, якщо як підприємець, то треба брати сотку. Як людина хочеться подарунок, але людина прорахована, людина трошки стратегічна. Тому я кажу, пацани. Давайте так, я беру подарок, но прошу вас нормально сделать ветер в аукционе. Мне нахуй не нужны бабки. Я говорил сразу, что мне вообще... Вы можете даже подарок не дарить, просьба участвовать в аукционе. Мне вообще ничего не надо, понял?
Хорошо, давай, unpacking сделай.
Unpacking подарка.
Давай.
Прыгай двумя ногами на него.
За аукцион договорились с вами, пацаны?
Да.
В світі картингу це як машинка Формули 1 болід.
Та ну нахуй, ахуєть!
Саня,
У тебя был выбор. Не, нормально, главное, что вы.
надо было сатан брать.
Я думав, що Карлік це весь подарунок, чую звук, щось дерчить. Ні.
Звук, слышишь звук?
А. Блядь, хорош. Еще стилизировано так, охуеть.
Короче, ми з пацанами решили тобі скинутися на карт, бо ти любиш скорость. Ми його зробили в стилі твоєї медузи.
А что это за карта, не шарю? Ротакс?
Да. Это КЗ.
К2?
Да.
Это КЗ?
Да.
Та ну нахуй, ахуєть!
Да.
В мирі картингу це типу Формула 1. Хто за мною слідкує, бачили, що я в червні почав займатися професійним картингом. Знаєте, там, да, що я чемпіон України, мастер спорту по шосейно-кольцевим перегонам на мотоциклі. Вони мені подарували КЗ-2. Це на механіки, самий їбанутий карт, ви його ще можете бачити, блядь, це на екранах, це просто, блядь, це витвір мистецтва, це не просто техніка. І ви знаєте, мене нічого так не впирає, ні годинники, ні нерухомість, нічого, як техніка. Автомобілі, мотоцикли, блядь, от картинги, це, ну, это, блядь, я цим живу, блядь, це просто піздець. Я на нього сідаю, пацани кажуть, давай на відос проїдься, починаю їхати, отривається кусок якогось справа, як впіздовує в руку, до сих пор болить. Я тупо думаю, що вже щось горить. Думаю, боже, нахуй, так позорно було, так було неприємно. Вот, але вже як було.
Саня, привыкни к аппарату. Ты сказал, что ты шаришь, Саня.
Що за хуйня?
Вот это контент, блядь.
Что-то отлетело. Все, я ездить, нахуй оно мне надо. Ждать, да? А ждите. Человек балдеет у себя день рождения. Имеет право? Имеет. Боже, як же хочу той басейн. Діма, я підвержен, блядь, питки, тиранії. Мене заставляють цю знімати. Там басейн, там піца, там водичка, там баб. І я сижу тут, нахуй, і знімаю вам. 10 год тюрми, блядь, Ніколаїч. І саме піздець, це то, що днюха пішла по пизді до 6 часов вечора. Чого? Того, що була неймовірна спека в 35 градусів. Я змінив, блядь, дві сорочки, то що жарило. І люди просто поперлись всередину. Так жарко, що я ахуй. Тече все, срака мокра, спина мокра, шляпа мокра, яйця упріли, это просто пиздец.
І вони всі сидять на цих ебаних стульчиках, з яких я віддав, блядь, копійки гроші, блядь, і там, де все, нікого нема.
Будівлі, в які нічого не планувалося, там просто поставили диванчики, столики, де люди можуть постояти, посидіти, і вони сиділи всі там до 6 вечора. То що спека була така, що неможливо було взагалі знаходитися на вулиці. Я тупо ахуєл, як було жарко. І я тупо дивлюсь на цю хуйню і думаю, я їх безумовно розумію, тому що сам бігав туди охолодитись, але це було не так часто. У нас були дуже круті інтерактиви, на мене вішали шокер, який бив мене током. До ще початку цієї хуйні в'їбав шокером, вон, рука вся красна. А, бля! Хотів встати і набити їбало, не набив. І вгадав всі відповіді, але, скажу чесно, махлював.
Кого из укусила собака за член? Сань, тебя либо Никита, Влад, або Волошин.
Откуда я знаю?
Кого из них за член кусали?
Это не Влад, это либо Никита, либо Волошин.
Влад, Никита или Волошин?
Сань, ну подай подсказку ей.
Тільки Волошин тут пранкер.
Волошин.
Волошин, правильна відповідь. Сашка за член кусала собака. Є.
І далі вже почалось, напевно, саме круте, того що спала жара, всі вийшли на вулицю, всі почали кайфувати від того, що відбувається. У нас були і луки, і метання ножів, дерево з подарунками, як на Івана Купала, на яке залазили, дерли руки. Ну, типу, було дуже багато інтерактивів, були ілюзіоністи. Та, блядь, ну було просто хуйово, туча всього. Мені подарувало дуже багато всього.
Хуеть! Вот это пизда! Вау!
Це арбалет.
Я в детстве мы делали, знаете, арбалеты такие, типа, палка, резинка натянута, и пиздуешь эти, вот. Как вы думаете, сколько такая яхта стоит, оригинальная? Да какие 80? Нахуй оно мне надо, блядь?
Ну, і Сані важко подарити те, що в нього немає, тому в нього точно немає його імені. Я тобі дарую твоє ім'я, воно тепер належить тобі як торгова марка.
<laughs> Охуеть! Вот тебе и зови юриста на день рождения называется.
Тепер ніхто не спиздить.
Зараз один із самих знакових подарунків, то що Юра – це замкомандира батальйону 56-ї окремої механізованої бригади, підписані хлопцями, які воюють з Юрою. І для мене цей подарунок дуже особливий.
Багато чого неможливо сюди встановити ззаді, тому що ці подарунки, ну, неможливо встановити.
Щина. Бірюза.
Після цього почався цей аукціон, який я так чекав.
Ми там гуляємо, ми кайфуємо, але ми забуваємо про те, що у нас відбувається, живе наче іншим життям. У мене є все. Я все життя балував подарунками сам себе і ні від кого ніколи нічого не просив. Але зараз я прошу вас підтримати той аукціон, який я потратив приблизно десь 2 неділі часу, підключав людей. Я хочу допомогти двом бригадам, це 56-та і 3-я окрема штурмова. Давайте проявимо силу, проявимо сміливість і Зробимо вітер.
Хочу сказати, що ваші кошти на ці лоти підуть на такі речі, як матрикси, які будуть коригувати вогонь FPV наших дронів. Так само ми збираємося купляти міномети. І ще, напевно, що на ремонт багатьох автівок підуть ці гроші.
Наш батальйон, він сформувався <clears throat> чуть більше як рік назад. Майже нічого не було, і те, що нам досталось, дуже велика львина частина, це все від Олександра.
Перший лот, він у вас на екрані є. Стартова ціна 1000 доларів. Все максимально просто. 7, 10, 15 тисяч доларів.
У мене найкращі друзі.
21, 25 тисяч доларів. 30 тисяч доларів. Раз. Якщо чесно, я вахую.
Я в ахуї, давай!
Я вахую, давай.
Я в ахуї, давай!
33 тисячі, мать його, за перший лот доларів. Катюш, я тебе вітаю, дай оплески. Наступний лот, це він на екрані. 66 тисяч 666, ваші оплески.
Я в ахуї.
35 тисяч доларів 3. Ваші оплески. 360 тисяч доларів для двох бригад Збройних сил України.
Да, 400.
400 тисяч доларів для Збройних сил України сьогодні разом з вами. Кайф!
Я просто в ахуе от моего окружения, от моих друзей, от того, насколько вы... Я ожидал, я хотел просто хотя бы 100. Вы собрали 400 тысяч долларов на ЗСУ. У меня нету слов. Я в полном ахуе. Я благодарен каждому за любой донат. Вы ебанутые друзья, ебанутые люди, которые меня окружают. Спасибо за тот вклад, который вы сделали в нашу страну. Ну, блядь, это, блядь, я просто... <laughs> Я в ахуе, блядь, это пиздец.
Зараз часто кажуть, економічний фронт, сміються і так далі. Сьогодні я дійсно побачив, що таке економічний фронт, коли люди можуть зібрати за півгодини 400 тисяч доларів на те, щоб у нас була техніка, у нас були дрони і так далі. Бути впевнені в тому, що ці кошти підуть туди, куди треба.
У мене нема медійки там рівню Лачина, українських волонтерів або СМІ, які всі знають. Я просто тип, який, ну, типа, просто тип, який живе своє життя, допомагає армії, будує бізнес в Україні. І на цьому все. І ми зібрали, сука, 16 мільйонів гривень. Після цього виходить друга ріка. Соліст другої ріки каже:
Чесно кажучи, ми так заслухалися вашим виступом, що готові були не виходити, бо так воно файно звучало, коли там 300 наближалося до 400. Одразу зникли оті всі сумніви, оті відчуття провини, типу, бляха, не можна ж, мабуть, святкувати, бо там хлопці воюють. Якби так всі воювали, як ви сьогодні, то ми б вже перемогли, можливо. Дякую вам за те, що ви робите. Ми, чесно кажучи, збираємо, бляха, цей мільйон чи 2 мільйони, катаючись Європою 2-3 тижні. Ви це зробили за півгодини.
я дуже сильно переживав на рахунок того, що вони дуже ліричні, така десь, така, знаєте, десь місцями Спокійна, грустна музика, мідляк, там вся та хуйня, але було так душевно, так вони віддавались, так це було сильно, так я кайфанув від їх виступу, що це було просто піздець. Ця година була дуже сильна. Потім у нас був дуже такий сильний момент, того, що мій начальник охорони робив пропозиції моїй старшій асистентки.
Я тебе дуже кохаю. Я хочу прожити з тобою це життя разом. Душа в душу. Кохана. Пробач, що так неожиданно. Ну я хочу, щоб ми були разом. Я тебе дуже кохаю.
Це максимально кайфово, для мене це дуже сильно, тому що для мене дуже близькі люди. Я надіюсь, що я на цій свадьбі нормально нап'юсь. Я хочу, щоб ви розуміли, що как бы, ну, є фраза така, сказать, чарка в роті, Сашко в роботі. Вот это вот про мене. Тобто я, якщо тип такий, в мене із крайності в крайність. Я можу там місяць не пить, спорт, режим, фух, фізкультура, тут зальчик, спортпіт, вся хуйня. І потом тупо. Вот, того, якби в мене з крайності в крайності, якщо ми гуляємо, то ми гуляємо по повному. Було фаєр-шоу, потім ми спалювали чучело, дуже масштабно, класно, ефектно, але мені на нього було похуй, я хотів далі висіти, я быстро сплив і сібався туди. І потім у нас був ODYSSAY, це був хедлайнер вечора. Хедлайнер не по ціні, а хедлайнер по масштабу для мене. Це наш український монолінк, хто його не знає. Раджу вам послухати його музику, але то, що він грає, то, як він співає, і те, що він це сам пише, це просто піздець. І ми круто відвисли до 10 години, і після 10 просто поїхали на будинок тусити далі, відриватись далі. Ну, якби поїхали тусити далі, відриватися далі. Саша саме перший потух, просто труп заснув в 12 годин ночі, всі гуляли там до 6 ранку. Я опять це все пропустив, як і на весілля. Я так був злий, що всі тусили до 6 ранку. І думаю, ні, в день народження буду висіти пі***. І опять 12 годин заснув. Я не знаю, що вам сказати. Я з 12 годин дня пив і 12 годин потух. Вот. І так, в принципі, от пройшов цей день народження. Дуже супер радий, дуже супер кайфую від того, що відбулося, від людей, які були, від аукціону, від користі, яку я зміг принести нашим Збройним силам у виді фінансів. І те, що ми не просто погуляли, а те, що ми зробили добру справу. Слава Україні! Вдячний вам, що ви подивилися цей відеоролик. Напевно, це буде перший відеоролик на Ютубі. Не знаю, як він залетить. Якщо він залетить, я буду просто охуєвший. Я в себе не вірю. Не вірю, що може комусь буде це взагалі цікаво. Але дякую кожному. Отакі 25 років. Буде цікаво подивитися це відео в 30 років.